Доброго раночку. Поки світло є, поки в кімнаті тепленько, я прибігла заглядати до своїх квіточок, ви гляньте. Я сьогодні роздивилася. Ви гляньте, на кожному листочку. Є таке, що по три бутони. Ану, по два бутони, гляньте, ну. Дуже переживаю, щоб не поскидати. О, гляньте. Оця збільшилась від учора. Переживаю, щоб не поскидало оцих квіточок, знаєте. Треба чимось полить. У мене є монофосфат калію. Я купила в Артема Трайго, професійний, хороший, бачите, три. І то не три, он ще збоку щось там вилазить. Ай, капець. От, і це. І може мені підлить оцим монофосфатом калію. Він іде для коріння і він іде для квітів. А для овочів він іде тоді, поливають їм, як в'яжуться помідорки, але я таким не це є. Для овочів ніколи не використовую. Це я купила пів кілограма, мала я з жіночкою договорилася, що я буду в неї. Мала купити дуже багато фіалок, і так як в хаті холодно, я осталася в якомусь такому положенні, що я договорилась і перший раз в житті відказалася, знаєте. Але я знаю, що якщо я візьму в хату фіалки, їм кінець, холодно. Ці, вчора я говорила з Ірою Місюрою, яка займається такими вазончиками. Я ще дозаказала сортових, але я дозаказала, вони ж такими не продають, знаєте, отакі от сегменти по два. От, є такі, що з бутонами, є такі, що без бутонів, але суперові, я вам покажу. Вона їх сьогодні відправить. Надя не може спокійно жити. О, гляньте. І думаю, я говорила я, Іра, так-то, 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 в хаті холодно. Чи будуть вони, чи я збережу ці квіточки, ці вазончики. Я про ці говорила, не говорила про її. Я навіть не знала, що я буду ще заказувати, а вже хотіла просто консультацію. Вона каже, вони цвіт заложують дуже добре від 17 до 22 градусів. Не переживай, каже, буде все добре. Я заказала в неї трошки сортових, кращих ще за ці. І ці мені взагалі. Гляньте, як оця середня квіточка за ніч мене підрос. Скільки це тут, скільки? Ой-ой-ой, ви гляньте но. Треба срочно щось робити, щоб вони не обсипались. Дивіться, які листочки маленькі, по три бутончика, по два, по два.
Почитаю я зараз про той монофосфат. Може, їх треба підлити. Почитаю, як правильно розвести його, і попробую я підлити. Сьогодні світло не будуть виключати до 2 годин дня. Майже цілу ніч було світло, то кімната тепла. Маю в виду, що тоді як полю, щоб їм не було погано, але буду поливати не холодною водою, а тепленькою. Отаке. І зараз ще вам покажу свою цибульку. Еустоми мої не сходять, тому що не вистачає температури. От для того, щоб вони зійшли, їм треба до 25. А де ж воно таке є? Нема. Я ж не думала, що таке от буде, і накупляла того насіння. Посіяла, старалась, вам показувала. Ех, дивіться, що на дворі, яка сьогодні погода сіра. Бачите? Отаке робиться. Зараз ще трошки цибульки покажу. От і прийшла до цибульки, гляньте. Сіяла її на 3 дні пізніше, чим еустоми, але ж це цибуля, вона сходить, дивіться, вона сходить не при такій температурі. Отут щось трошки не зійшло, бачите. Може, чи глибше засипала, чи може, ну не знаю. Гляньте, зійшло достатньо її. А еустомочки мої бідні, не знаю, я їх кожен день провітрюю, все роблю те, що треба. А вони, бідні, стоять. Бачите, тільки що провітрила, а знов коробочки запотіли. Це добре, це такий парниковий. Дивіться, як я вже утеплюю, вже розложила отакий плед на підлогу. А підлога ж то ж оцею фольгою теж подвійною зроблена. Он виглядає. От, я взяла ще вдвоє цей плед. <laughs> Он збоку подушечку таку маленьку положила. Тут понакривала, покутала. Світло як виключається, я бігом опускаю його, і щоб зберігалося тепло. Оці лампи, вони ж не гріють. Вони майже не беруть світла. От, вони дуже економні. Погано, хай би вони хоч капелючку гріли, знаєте. Дивіться, отака цибулька. Он вже випростується. Хай ще тако трошки під лампою викше постоїть, а потім я теж на підвіконня її поставлю. Їй не треба тепло, тому що вона як рване, буде тоненька. Отаке на цьому закінчую своє відео. От, буду зараз читати про монофосфат, господі, монофосфат калію. От, і попробую полити ті вазончики свої. Отаке, отаку цибульку я сіяла, бачите? О.
Отаке. Добренько, на цьому все. Дякую за перегляди, за підтримку, за коментарі, за підписки. Всім дякую, всім велике прямо дякую. До слідуючого відео.